Шановні колеги, трохи інфо об'єктивного і правдивого, яке відповідає дійсності на сьогоднішній день. Е, Давайте представимо вам коротко наш асортимент по ключових брендах. Е, Що стосується Lechler. Будь ласка, асортимент. Як видно, Lechler має там свою упаковку, свої банки. Хто не в курсі, то Lechler – це сама потужна на сьогоднішній день фабрика в Італії, працює понад сімсот п'ятдесят чоловік. Основна фабрика знаходиться в місті Комо, недалеко від Мілана. Ну і є ще два філіали. Виробничих я маю на увазі. Ну і представництва в Англії, Канаді і так далі. Прошу звернути увагу на упаковку, да, на банки. Переходимо до наступного бренда A D I. Хто не в курсі, то A D I має досить широкий асортимент в зв'язку з тим, що ця лінійка побудована на базі трьох італійських фабрик. Скажімо так, для того, щоб дати нормальну лінійку, нормальні ціни, конкурентні ціни нашим дистриб'юторам, ми мусимо продавати ці продукти е, з тою націнкою, яка дозволить дистриб'ютору поширювати його на ринку далі. Умовно, якщо говорити прямо, то ці ціни мають бути на рівні того, що поширено там на базарі і в інтернеті. Оскільки це італійські продукти, то самі розумієте, що це досить важко зробити під материнським брендом, наприклад, тим самим Lechler. Що свідчить про те, що бренд дійсно базується на серйозних фабриках? Ну, по-перше, асортимент. По-друге, розгляньте упаковку. Хто знає італійські продукти, він зрозуміє, що це там затверджувачі, лаки, випукла банка йде для них.
Наголошую, ну це не бренд, який там замовив десь в Польщі на фабриці під своєю наклейкою там два вида лака, там один-два вида ґрунта, шпаклівки, розчинники і все вперед. І він змагається з Lechler ззаді, розповідає, що це там десь щось не таке, чи навіть з Ніпоном. І якимось чином ще формує свою аудиторію недовірливих людей. Недовірливих людей. Ми теж проходили цей шлях, пов'язаний із е, замовленням е, під брендом ю ес пі польської продукції. Хто давно на цьому ринку, от він бачить, да, наприклад, візьмемо лісто, листо, листівку, е, цьому бренду, там, умовно, він з дві тисячі дев'ятого року. От хтось точно бачив такі банки, точно знає фабрику і точно знає, що дуже багато такої продукції під різними етикетками поширено на ринку. Робочий бренд, робочі там продукти, дуже, дуже короткий асортимент, там лак ха ес ем ес, якісь там готові кольори популярні, якісь там розчинники, якісь затверджувачі. Ну, от є там і поліроль, там, є там бамперна фарба. Але, ну, основні двигуни цієї всієї історії, це зрозуміло. Недорогі лаки, затверджувачі, розчинники. Чим відрізняється, ну, помимо якості, зрозумілої ціни, ну, от банка. Тобто, давайте так подитожимо. Якщо ви бачите отаку банку під любим брендом, який там, що там було не написано, не знаю, там німецьке, воно там ще якесь там написано, але це польська банка, польський продукт. І все дуже просто. Якщо людина не має інших аргументів боротися, наприклад, там, з, з оцим, отаким асортиментом в Аді і Lechler,